Відносно того рейтингу, який провів журнал Times, там в них є рейтинг, якщо не помиляюсь, «Людина року». Так от у двадцять другому році номер один зайняв наш президент Зеленський, а зараз у двадцять третьому році зайняла співачка, чи американська, чи англійська, вже не пам'ятаю, але там далі в списку іде Сі Цзіньпін, це, виходить, генеральний секретар Комуністичної партії Китаю і інші особи. І тут немає, там, скажімо, першій п'ятірці чи першій десятці, наприклад, українців, зокрема президента Зеленського. Як на мене, це ні про що не говорить, ні про хороше, ні про погане, а про те говорить, що світ живе своїм життям, це по-перше. А по-друге, а там, кстати, в цьому рейтингу і є президент Путін, але, ну, не на першому місці, але в першу десятку, здається, він входить. Але про що хочу сказати? Ми про який рейтинг говоримо? Ми ж не говоримо про рейтинг там соціологічного дослідження чи рейтинг там найбільш впливова людина року. Мова йде про рейтинг найбільш, ну, якби, знана людина, людина, яка найбільше знаходиться в інформаційному просторі, про яку найбільше говорять. Тобто це не значить людина впливу. Це значить людина, яка найбільше дала інформаційного такого шуму. Так що мені здається, що українцям взагалі собі голову цим ламати не треба про ці рейтинги, тайми, там, двадцять третій, двадцять другий рік. Да, у двадцять другому році було приємно бачити нашого президента там на, в першому рядочку. Але це, знаєте, як на мене, це щось подібне до тих шоу-конкурсів, шоу-концертів, які там Євробачення проводить, наприклад. Ці шоу. Це такі популістичні моменти, які мають тільки іміджовий характер і по великому рахунку на рейтинг самої України не впливають, як на мій погляд, взагалі. І я думаю, що українцям на такі речі не варто звертати уваги. Мені, чесно кажучи, там, ну, все рівно, по якому рейтингу там будуть українці в цьому журналі «Times». Мені, скажімо, зайшло шістдесят мільярдів доларів військової зброї на бюджет двадцять четвертого року в Україну. От у мене б це порадувало, бо нам це треба. А там буде у нас «Time <laughs> Україну шанувати, не буде журнал «Таймс» Україну шанувати. Та хай вони розбираються. Це іміджові такі проекти, які, ну, чесно кажучи, більше носять такий інформаційно-популістичний характер.